По кожній проблемі, мабуть, можна говорити ще в десятеро більше, але способи їх вирішення фактично дуже мало є. Я по дорозі йшов сюди, і пан Анатолій запросив був Олега Балога, він просив передати такі дві свої тези коротеньких, в чому якби причина тої кульгавості європейськості нашого міста. Він назвав дві причини. Це перше є корупція, яка покрила все і все, і того ж сапожника, і того ж, що прихватив пів метра <clears throat> тротуару бруківки. От, це є перше, а це значить, що законності ніякої нема, і ми безсилі, так би мовити, щось протистояти і не згідні з тим, що громадськість повинна якби не залежати чи, скажімо, відсторонитися від влади, навпаки, громадськість повинна протистояти саме такій владі. Тому що якщо би говорити про владу громадську, дрогобицьку, нормальну владу, то такого би не було протистояння. Ми боремося просто протизаконням, з тим протизаконням, яке відбувається. І друга теза, він сказав, що це є, ну, самосвідомість саме дрогобичан, про це теж ми тут вже згадували, що свідомість людей, вона є тим визначником, який керує людиною, чи бути активною в громадському житті, чи не бути активною в громадському житті. Тут є такі напрямки, скажімо, розуміння психологія людини. Людина, яка пристосувалася, вона ніколи не піде ні на барикади, ні на якусь боротьбу. Тим більше їй навряд чи потрібні будуть якісь пам'ятники, тому що її менталітет зовсім інший є. І мені здається, що ми повинні <clears throat> наше суспільство, нашу громаду Дрогобицьку, якби трошки проаналізувати по певних таких прошарках. Тобто є інтелігенція, звичайно, що є вчителі, лікарі, правда, вона теж є різна, теж є пристосуванці. Є ділові люди, які однозначно, що не всі хапуги і не всі, так би мовити, <clears throat> не всіх присутня та така безмежна жадібність. Є люди, які вміють і віддати, тобто самодостатні люди. І мені здається, що нам би важливо було якби визначитися в тих питаннях, чи можемо ми організувати це суспільство наше, принаймні тих активних людей, тих позитивних, які можуть в якійсь справі допомогти, порадити, які можуть якісь внески зробити, які не просто, скажімо, небайдужі, а які прагнуть саме тих цінностей, про які ми зараз говоримо.